Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Сьогодні таке е, настроєння, що е, хочу таким настроєнням поділитися з вами. Е, мабуть, прийдеться піти з Ютуба, дівчатки. Мені прийдеться піти з Ютуба. М, Я не знаю, ви мене підтримаєте чи не підтримаєте. Е, Кому е, понравиться мої рішення, кому не понравиться мої рішення. Но е, я роздражаю людей. Я дуже роздражаю людей. Е, Людина написала новенька, ще ніколи не писала мені коментарі, і у неї болить душа. Вона три коментаря написала, і буду, я думаю, вам прикріплю їх по черзі. Е, Всі три коментаря з криком е, «Іди працюй, не сиди в ефірах, а йди працюй, треба працювати. М, Сміє, смієшся, сміються аж противно». Е, Ну як можна? Я виходжу, дівчата, в ефір, я думала, що я працюю, я думала, що це моя робота, що я доношу людям якусь інформацію, що мене люди дивляться, значить, це інтересно, бо подивилося за місяць мільйон вісімсот людей, і люди сидять в ефірах. А виходить, що мені треба закрити е, канал і йти працювати. Ви ж знаєте, що несовмісно е, робота і коли я буду знімати, якщо я буду працювати. Те, що я можу зробити, я і так роблю в прямих ефірах, а якщо ще я піду десь працювати, то мені ж ніхто не розрішить знімати відео. Так що не знаю, прийдеться йти. А є такі поклонники, які кажуть, я так хочу тобі написати. Чесно, я думала м, про цей коментар. Е, м, Мені сказали, що тобі опять написала та сама людина. Е, Я навіть не придала значення, що це та людина, бо він мені показався якийсь е, розмито написаний, якийсь не, ну, непонятний, не... я на нього не звернула уваги, написала дякую. А потім мені кажуть, що це вона та сама людина, яка тобі колись писала, розривається в неї серце. Їй діти кажуть, не дивися, а вона каже, я не можу їх не дивитися. І тепер як мені, дівчатки, у мене така сложна ситуація, я прям не знаю, як, з- як з цим жити. Тому що мені хочеться знімати YouTube, мені хочеться доносити людям. Е, йди працюй, я працювала всю життя і руками, і спиною, і угля по сорок тонн возили, я вам розказувала. Усе ми це пройшли, а остановилася на цій роботі, яка і мені приносить задоволення, і людям деяким приносить задоволення. Ну, тепер розумію, що це людям ніякого задоволення від того, що я знімаю і тіліпаю язиком, немає. Так що я не знаю, дівчата, якщо е, ви підтвердите те, що вам дуже важко мене дивитися, що ви не хочете мене дивитися, що е, ви е, хочете, щоб я пішла працювати і не морочила людям голову в прямих ефірах і в своїх відео, значить, я зроблю цей вибор і я піду і буду працювати. Вам видніше, дівчатки. Ну, сьогодні, поки ви мені відповідь дасте, я думаю, відповідите, то, звісно, сьогодні ще буду працювати так, як я працюю тут на Ютубі сьогодні ще. Ще буду і в ефір сьогодні виходити, ще буду і відео знімати, покажу вам, у нас сьогодні погода яка, покажу вам, який у мене сусід ось заглядає у вікно, зараз поверну камеру. Дивіться.
Оце він спить е, на другому етажі, в нього там прям кресло, все, е, гавкає у коридорі, коли хоче на вулицю, його пускає, коли хоче всередину зайти, він підходить до вікна і так дивиться. Його треба впустити. Або мені треба піти впустити, або зараз дочка вийде, м, хазяїнів вона приїхала, вона зараз буде спускатися, може, вона його запустить. У нього є на вулиці будка, дівчата, є будка шикарна із подушками, з одіялами, з усім. І якщо вдруг нема когось вдома і його випустили і не впустили, то він йде туди в будку за хатою, ото, де ми завжди кофе п'ємо, і там він <laughs> знаходить собі місто. Зараз я його піду впущу. Впустила, впустила. Ой. Е, Сьогодні ми, дівчатки, коротко, коротко е, про себе. Сьогодні ми з Богданом удвох вдома, е, всі по роботах. Всі сьогодні десь за новий Тархаш там працює вже третій день. М, Ну, а я вже сніданок приготувала. Зараз вам покажу, що ми з Богданчиком сьогодні будемо снідати. І буду виходити в прямий ефір, дівчата. Ще сьогодні поработаю напоследок. Напоследок ще поработаю, а там уже подивимося, чи мені работать, чи мені закруглятися з цим грязним ділом. В общем, все, дівчата. Е, Показую, що ми їмо. Хто з нами буде снідати сьогодні, всім смачного. Ми з Богданом снідаємо. У Богдана пельменчики домашні. Уже трошки остили, ждали, поки вони остинуть. А у мене отакі, я не знаю, сказати овсяно блін, у мене не було овсяної муки. У мене була е, цельнозернова. Отут сирочок, воно ще й не розтало добре. Коротше, я розбила два яйця, влила п'ятдесят грам молока і п'ятдесят грам цельнозернової муки. Отакі получилися в мене два із сиром. Із сиром отаких дві їди. І чотири огурчика невеликих порізала. Зараз я буду снідати оте, а Богданчик пельмені. Так що хто з нами сьогодні снідає, всім смачного. Дівчатки, вчора була у Ліди на роботі. Була в Ліди і там е, Богдана забирала, ходила вчора у школу, м, е, забирала його пішком. Пройшлася, хотілося мені пройтися, пройшлася, дівчата. Е, Ви знаєте, я сняла там у TikTok собі шорсик, що чотири злотих на білет в одну сторону, чотири злотих на білет в другу сторону і два злотих за малого. І багато написали люди коментарів, що ви платите за дитину. Ми дуже рідко їздимо автобусом, дуже рідко, дівчатки. Давайте сядемо, я вам розкажу трошки. Ми дуже рідко їздимо автобусом, і е, чи, чи правильно за тим проїзним, у нього висить на шиї ото якийсь документ. Ну, я не знала, чи так, чи не так, триста злотих вичитала, е, триста злотих штраф, думаю, я заплачу та й все. Е, В общем, не проїхали ми, не заплатила, зразу скажу, щоб не думали, що якийсь обман. Е, В одну сторону я прийшла пішком, а в другу сторону ми собралися їхати автобусом. І на автобусній остановці я прочитала, що один білет уже шість злотих. Там у нас поставили на автобусній остановці е, банко оцей, м, Білети можна купити. І я подивилася, там самий дешевий білет уже шість злотих. Потім прийшла додому, спитала в Ліда, а Ліда каже, давно вже до- білети подорожали. Боже, ми приїхали сюди, білети були по два злотих. Як подорожали до чотирьох, теж було дорого. Я думала, блін, чотири злотих на проїзд туди, назад і з дитиною. А що вже шість, я навіть не представляла. Дорого, дорого. Я не знаю, дорого чи дешево на машині. Вовик возить його і забирає машиною, ну солярка, ем, ну він катається по путі, їде, другий раз і сам може, і вигідніше б автобусом, не знаю. Ну сам факт, що е, дуже подорожали білети, я навіть не знала. А насчет дитини не знаю, може, діти й даром. Колись у нас була карточка, як він в менших класах був, така в руках ми носили, в карманчику, простенька. А зараз у них запечатані на шиї. Може, це одне й те саме, дівчатки, не знаю. Ну, дорогий проїзд. Я пройшла пішком, зато назад ми поїхали маршруткою. Білет ми не взяли. М, Думали, возьмемо в автобусі, в цьому банкоматі в нас не вийшло взяти. Ми думали, возьмемо білет е, в автобусі. Під'їхав автобус не отой великий городський, а приїхав отой як маршрут на якесь там, в якесь місто їхав. І я сіла і під'їхала, бо вони туди через центр, мені треба було в центр, і вони всі їдуть в центр, і я під'їхала. То за двох він узяв п'ять. Навірно, за дитину не брав, а за взрослого взяв п'ять. Так що під'їхала все одно дешевше, на обратну сторону під'їхала, тільки дешевше. Ну, це такі в нас новини зараз. Що в нас ще новенького? Та, мабуть, нічого такого особо нового немає. Все по-старому. Работаємо, дівчатки. Всі работають, а я гульма гуляю. Я все-таки вибилася з толку, зробила собі кофійок, дівчатки. Е, Діло в тому, що вчора ми їздили ж, я вам казала, що була в Закопаному, Ліда була в кабінеті, забирала Богдана. А потім Христина, дівчинка, яка робить з Лідою, получила на Тему товар. Прислала їй посилку. А я ж тряпошниця так люблю. Кажу, ти не будеш на роботі відкривати? Вона каже, та хочу, бо й сама хочу подивитися. Так ми з нею зробили розпаковку, я зняла і вам. Ну, поснімала, вона розпаковувала, я поснімала, покажу вам. Трошки камера далеко, вибачте, що так далеко. Ну, хочу вам сказати, що непогані вещи вона заказала. Я чомусь на Тему боюся заказувати, бо думаю, довго йде м, і не дуже дороге, а вдруг качество, а вдруг щось не понравиться. Колись я заказувала халат. Ой, колись я заказувала халат, і він прийшов такий стеклянний-стеклянний, я була розстроєна. Оказується, е, можна вернути. Люди мені багато пишуть, що все вертається. Дівчатки, я не так часто, щоб прямо у мене поток був. Я заказала один раз, ждала його, він не по качеству, і пропало желання заказувати. А це подивилася, Крістіна каже, я дуже багато собі на Тему заказую, набагато дешевше, і оце раз каже, посилку заказала, і хватить мені надовго. Так що непогані костюми, непогані кросовочки і сапожечки, і все це недорого, так що може бути. Ну, зараз подивитеся. І, і все, дівчатки, я з вами буду прощатися, бо опять в кінці додавлять вам кусочок, що по- пока-пока. Е, Ви всі знаєте, що відео вже закончилось, бо воно довгеньке. Всім дякую за підтримку і до зустрічі. Бувайте.
Тут я попала, дівчата получили посилочку.
А, бачиш?
<laughs> І я попала, нарвалася, щоб снять попросила. Думаю, що ж там люди виписують. Я виписала, ух ти, зимні ботинки. Сапоги прямо.
Да.
А ну, теплі.
Та вроді ні.
А, так осінні?
Зимні. Да.
Осінні, да-да-да-да. Ти диви, а так як кожані вроді, да?
Угу.
Такі не цупкі, прям хорошенькі на вид.
Легенькі такі, да.
Да, легенький, який розмір?
тридцять дев'ятий.
Супер. На, держи. Хорошенькі. Можуть бути. По розміру тобі завжди підходить?
Е, один раз тільки не підійшли. А так то завжди.
А міняєш тоді, чи що?
Е, ні, Оксані. Оксани більша нога просто.
<laughs>
Костюмчик замовила собі.
Собі?
Да. Така кофта.
Ох ти, сердечком.
Да.
Супер.
І до цього ще штани.
А штани чорні, да?
Е, Коричневі такі.
Капець, як класно, глянь. І там сердечко.
Так. Там сердечко.
Ой, клас.
Да.
Тепленьке, ну дай пощупаю.
Да. Це тепленьке.
Ох, які теплі, ага.
Це, це фліска під низом.
Хто?
Фліс. Це теплий матеріал.
Угу, угу.
Ех, так. Потім запакую. О! Ні, жовтий.
Оце ти хотіла, да?
Да. Не знаю, що це таке прийшло.
То, може, в подарок щось дали.
Може. Та ще вона тут стільки замовила.
О,
Жовтий костюм. А,
супер, глянь, який гарненький.
тоже оцей тепленький знизу.
Фліс. Ага. Тепленький.
І кофточка до нього.
І видно по ньому, що він на тебе. По розміру підійде.
Ось така кофточка. Ой.
М.
Як я люблю таке вільне, широке.
Супер.
І кросівки до цього жовті. Ща. Секундочку. О.
Ё-моё, і ще й кросовочки жовтенькі. <laughs>
<laughs> Люблю все однакове.
Ну. А ну.
Ну, я думала, що будуть гірші. Що взагалі, ну, таке.
Непогані такі вони осінні. Не теплі, а якраз такі на осінь.
Так, так. Угу. Ну, ще потім буду міряти вдома.
Угу. Не важкі, не важкі, такі легенькі.
Ну. Так, що ще було? А, носочки. Жовті.
<laughs>
А, ще одні носочки. <laughs> Коричневі. До тамтого костюма. І от ще одна посилка, яку я дуже чекала.
Сумка.
Сумка. Сумка — це просто моя любов.
Ти вже бачила чи що так рішила?
Ні, я не бачила.
Ти просто на тому побачила красиво, да?
Так. Ну, така красива, мені нравится.
Угу.
Там є два ці.
Два дел, а, пояса.
Один такий, а другий і більше такий шкіряний, так якби.
І бантик.
Ну, але красиво вроді.
Угу. Гарнюня.
Буду бачити.
Це під коричневий костюм, да?
Угу.
<laughs>
Люблю все таке всяке. Це якийсь, напевно, светрик хвостик, не знаю, що це.
М.
Такий. Ну, він тягнеться, він просто складений був. Ну, матеріал хороший.
Ой, да, до тіла, до тіла хороше.
Мені нравится. Угу. Такий коричневий чіко.
М.
І ще один. Ні, ще два.
<laughs> Ще два каже.
Ні. Це штани. Ща відкрию. Такий самий, здається. Ні, чуть-чуть інакший. Ну, плюс-мінус.
І красивим рукавчиком, диви який.
Такий чорний та такий.
Почому же воно, Кристина, хоч приблизно, не знаєш нічого?
Ну, я за оце все заплатила щось, може, чотириста злотих.
Ага.
Якось так. Ну, не більше точно. І штани такі, типу, як шкіряні, коричневі.
Супер.
Я їх дуже хотіла.
Такі брючки внизу.
Да, вони такі.
Кльоша, типа, да?
Так, так. Але такі, ну, класні. Ну, ні, це більш теж на осінь.
Ага.
Ну, але такі класні. Ну, тянуться такі. Та, та.
Стрічеві такі, да.
Ну, задоволена, в общем.
<laughs>
<laughs> Буду вдома міряти все.
І головне, що все пі- видно е, з- даже збоку, що воно все підійде.
Ну, емочка. Завжди на себе емочку замовляю.
Там уже все, посилки пусто вже.
Як... Так, це все вже.
А то, що тобі в подарок.
Таке? Ні, ще не все.
<laughs>
А, чехольчик на телефон. Зараз відкрию, покажу. Ось такий. З такою підставочкою, що можна впирати в щось.
Мгм. Ага, ага.
І до цього така штучка, такий брелочок.
На руки носить чи що?
Да, можна на руці носити.
Ага.
Ну, тут десь причіпляється, десь збоку або знизу.
Супер.
І ремінь. Ще ремінь.
Пояс, в смысле, да?
Так, так. Як це відкривається?
Так замотала, як котове сало.
Ну, так, о.
<laughs>
Чорний. Звичайний чорний.
Зараз я його відкрию, бо вони так запаковують, якби золото якесь ховали. Угу.
Опа!
А воно не відкривається.
Бо вона ж пряжка золота, бачиш?
Такий.
Кожаний.
Ну, ну, мені подобається.
А, як, як ото вивернута кожа, чи як, да?
Угу. Та, та. Ну, гарно.
Мгм.
На мене підійде. <laughs> Все, це вся розпаковка.
<laughs> А ну, то ще с- в подарок, що тобі.
А це, напевно, якась помадка, навіть.
Бо я бачила, що людям, люди розпаковки робили, і їм приходила е, в розпаковки подарочок.
Ну і оце, напевно, подарунок, тому що я такого не замовляла. М, да. Це якісь, якась, напевно, не знаю.
Карандаш і губнушка. Бач, вони зроблять рекламу, тобі сподобається і будеш замовляти.
Що це таке матове такого цвета?
Ага. Може, те, що не вимивається, знаєш, намалюєш та довго не з'їдається.
Може бути, но? Ну і такий олівчик під це.
Ага.
Ну і, напевно, контур малювати і потім замальовувати цим.
Ну да, да, да.
От і вся, всі покупки.
Супер, покупка замечательна. Буду заказувати я собі на Тему. Мені треба заказати купальники, ніяк не допросюся дитини своєї.
Тепер це все треба поприбирати, а то я тут зробила бардак.
<laughs> Нічого, все ж додому все одно в пакет складеш. Ну, ладненько.
Ну так, так.
Дякуємо тобі за розпаковку.
Все, пожалуйста.
<laughs>